Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал Товарка без води. І сьогодні вже сто тридцять четверте відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». Сьогодні поспілкуємося про те, а що ж робити, коли ти вивантажив свої картки на маркетплейс, а продажів щось немає. Дивись уважно. Ну, а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Дивись. Перше, що тобі потрібно зробити, це проаналізувати кон'юнктуру ринку, тобто подивитися, а в яку ціну на сьогодні продають такі ж товари або товари-аналоги твої конкуренти. Якщо ти бачиш, що у когось є дешевша ціна на десять гривень, май на увазі, вони продають, а ти не продаєш саме по цій причині. Це, звичайно, якщо твій товар також є в топі на першій сторінці, де і твій конкурент. Тому що в інтернеті дуже вирішує оці десять, п'ятнадцять, двадцять гривень. Ну дуже. Ну навіщо купувати людям дорожче, якщо є більш низька і більш приваблива пропозиція? А зазвичай виходить зовсім по-іншому. Ти вивантажив товар і не дивишся на ціноутворення. Ну тобто ти поставив свій рівень маржі і думаєш, ну окей, пройде, хтось купить і нормально. Але не нормально. У тебе є конкуренти і дуже жорстке середовище на сьогодні серед тих конкурентів, які демпінгують або, наприклад, возять такі ж самі товари. І да, навіть якщо вони не згруповані з тобою в одній картці і не хайджекери, вони все одно можуть торгувати і демпінгувати. І від цього ти ніяк не можеш уберегти свою картку товару. Тому дивись уважно на конкурентів, в яку ціну вони торгують на сьогодні. Можливо, вони вночі знизили ціну, а ти і не помітив, або вже ти місяць не дивишся на ціни конкурентів і щось не продаєш цей товар. Чому? А тому що ти просто дорожчий. Друга рекомендація – придивись до SEO заголовків, тобто до тайтлу, до назви свого товару і до характеристик. Дивись, як це працює. Ти вважаєш, що ти вже класно зробив назву, якось там її оптимізував, але май на увазі, є ще така штука, як ел сі ай запити, тобто латентно-семантичний індекс. Розкажу тобі просто простою мовою. Є люди, які замовляють товари за однією назвою, а є за зовсім іншою. Наприклад, є термос, а є термокружка. Нібито різні назви, а товар однаковий. І от диви, яка цікава історія. Якщо ти забив лише термос, а не забив термокружка, то, звичайно, в другій видачі ти і не будеш показуватися. Тобто і не буде продажів у тебе по цьому запиту. Але це ж дієвий запит, він високочастотний. Так люди питають, але ти не заморочився і не забив цю фразу собі в назву товару. І, звичайно, і не отримуєш більше продажів з цього кластеру аудиторії. І було б гарною стратегією придивитися всі свої назви на бестселери і докрутити їх. Якщо розетка дозволяє тобі зробити двісті п'ятдесят п'ять символів, ну зроби це. Ну чому у тебе назва на п'ятдесят, на сімдесят символів? Це ж безкоштовна опція. Просто бери один раз, заморочся і зроби.
Третя порада – розберись з зовнішнім трафіком. Дуже мало на сьогодні ще селерів використовують рекламу з Гугла, Інстаграму, Фейсбуку або від блогерів. І якщо ти використовуєш і я використовую, то це супер, але багато людей не працюють в цьому сегменті. І, звичайно, втрачають свої продажі, тому що у кожного блогера є своя аудиторія. І ти через блогерів, як через провідників, можеш достучатися до них і долучити собі до продажів своєї продукції. А ти уявляєш, є селери, які не включили внутрішню рекламу на розетці, або навіть не знають, що таке промоакційні ціни і як їми користуватись. А це все важливо для впливу, тому що коли у тебе немає продажів, можливо, непоганою стратегією було б включити промоакційні ціни, поторгувати тиждень-другий, подивитися, що з цього буде, почекати, коли картка вийде в топ, і потім відключити цю ціну. Так, тиждень чи два ти не будеш заробляти, але стратегічно ти розумієш, що це для тебе дуже важливий крок для просування цієї картки в топ. Ти почекаєш і далі вже будеш заробляти. Але це ж все ж потрібно чекати. Ніхто не полюбляє чекати на сьогодні. Наступною гарною порадою було додати відео до своєї картки товару. Так, саме відео збільшує на десять відсотків клікабельність, тобто перехід конверсії з етапу номер два воронки продажу, тобто там, коли людина знаходиться у тебе в картці товару, на етап номер три, тобто коли людина кладе товар в кошик. Зверни увагу, вона ще не купує, вона просто кладе картку в кошик, тому що частина людей буде виходити з твоєї картки і додати до кошику твоїх конкурентів, і далі вже галочками та крестиками обирати, з ким йому працювати, а ось частина реально буде все ж таки після кошику нажимати кнопку «Купити» і купувати твою продукцію. І ось саме відео – це класний інструмент для того, щоб спонукати твоїх покупців купити саме у тебе. Вони побачать твою продукцію з гарного боку, подивляться на неї під іншим кутом, подивляться, як вона приїжджає, які будуть емоції від використання цієї продукції. І, звичайно, у них більше шансів купити цей товар, ніж у тих селерів, у кого немає відосів в картці товарів. Ну і остання рекомендація – придивись до характеристик в своїй картці товару. Тому що по фільтрам люди також купують, ми розуміємо, небагато, але все ж таки є там когорта людей, яка галочками обирає собі у смартфоні, який товар їм потрібен більше. І вони, звичайно, через ці галочки можуть і обрізати тебе, і твій трафік, якщо ти, можливо, не додав якусь дуже важливу та суттєву характеристику до свого товару. Тому дуже уважно подивись до характеристик, які у тебе є в Price Creator або Fox. І якщо ти щось не додав, будь ласка, додай, це дуже класно вплине на твої продажі по цьому артикулу. Ну, якщо ти цікавишся, як продавати більше на українських маркетплейсах і зробити це професійно, то більше інформації про це є в описі під цим відео. А якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.